Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні будемо знайомитися з утворенням та написанням чисел від шістнадцяти до двадцяти та поправляємося в розв'язанні задач на знаходження решти. Розгляньте малюнок та відгадайте загадку. Красива велика кішка, погратися б з нею трішки, але мені стало не до ігор, як дізнався, що це, вірно, тигр. Повторіть таблиці додавання і віднімання числа три. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Попрацюємо з числовим променем. Дайте відповіді на запитання. Назвіть числа від десяти до п'ятнадцяти. Називаємо вголос. Наступне запитання. Яке число передує числу дванадцять? Наступне. Назвіть сусідів числа тринадцять. Наступне. Яке число знаходиться на числовому промені праворуч від числа чотирнадцять? Яке число утворилося при додаванні трьох до десяти? Молодці! Гра «Назви числа». Сьогодні ми познайомимося з дідусем Цифроїдом. Не бійтеся його, він дуже любить числа, він любить математику. Жив-був дід Цифроїд, їв він цифри на обід. Ось поїв і наші з чаєм, встав яких не вистачає. Вставте та назвіть числа від одного до двадцяти. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Цифру три тебе ж впізнали. Порахуємо птахів. Один, два, три. Три птахи. Пишемо цифру три. Цифра три складається з верхнього і нижнього овалів. Починаємо писати цифру трошки вище за центр клітинки. Верхній півовал доводимо майже до центру і, не відриваючи руку від паперу, пишемо нижній півовал. Нижній півовал більший за верхній півовал.
Каліграфічна хвилинка. Запишіть у зошиті рядочок числа тринадцять. Математичний диктант. Запишіть суму чисел десять і один. Сума – це додавання. десять додати один буде одинадцять. Друге. Запишіть різницю чисел десять і вісім. Різниця – це віднімання. десять відняти вісім буде два, вірно. Третє. Перший доданок шість, другий доданок чотири. Обчисліть значення суми. Сума – це додати. шість додати чотири буде десять. Четверте. Зменшуване дев'ять, від'ємник три. Обчисліть значення різниці. Різниця – це віднімання. дев'ять відняти три буде шість. П'яте. Число вісім зменшіть на два. Зменшити означає відняти. вісім відняти два, то буде також шість. І поставимо крапочку. Математичний диктант закінчили. Утворення чисел від шістнадцяти до двадцяти. Полічіть, скільки у нас жовтих кружечків. Разом вголос. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кружечків – це один десяток. Полічимо, скільки на екрані червоних квадратів. Разом вголос. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх шість. А скільки разом фігур на екрані? десять і шість – це буде шістнадцять. То як же утворилося число шістнадцять? До десяти додати шість, то буде шістнадцять. Додамо на екрані ще один квадрат. Скільки стало червоних квадратів? Так, їх стало сім. До, до жовтих кружечків, десяти кружечків, додали сім квадратів. Скільки всього фігур стало? сімнадцять. Отже, число сімнадцять утворюється так, так, до десяти додати число сім. Додамо ще один червоний квадрат. Квадратів стало вісім. А скільки всього фігур? десять кружечків додати вісім квадратів, то разом буде вісімнадцять. Запишемо цей вираз. Додамо ще один червоний квадрат і утворимо число дев'ятнадцять. десять жовтих кружечків та дев'ять червоних квадратів разом утворилося дев'ятнадцять фігур. Додамо ще один червоний квадрат і утворимо число двадцять. десять жовтих квадратів додати десять, десять жовтих кружечків, додати десять червоних квадратів, то утвориться число двадцять. десять додати десять буде двадцять. Завдання перше. Полічи кубики.
Прочитай назви чисел. Запиши суми за зразком. Полічіть кубики, прочитайте назву числа та запишіть за зразком. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Прочитайте вирази вголос та запам'ятайте, як утворюються числа від шістнадцяти до двадцяти. Розгляньте числовий ряд. Полічіть числа від одного до двадцяти. Назвіть одноцифрові та двоцифрові числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Обчисли. Запишіть вирази в зошит, обчисліть, потім звіримося. Я сподіваюся, що ви вірно виконали всі. Завдання третє. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Марійка спекла пиріг і розділила його на десять шматочків. Чотири шматочки вона віднесла дідусеві та бабусі. Скільки шматочків пирога залишилося? Розгляньте малюнок і скажіть, на скільки шматочків розділила, розділила Марійка пирога? Так, вірно. А скільки шматочків вона віддала бабусі та дідусеві? Так. А що запитують у задачі? Прочитайте. Запишемо скорочений запис цієї задачі. Було десять шматочків пирога, віддали чотири шматочки. Питається в задачі, скільки залишилося. Це задача на знаходження різниці або знаходження решти. Виконується дією віднімання. Від десяти віднімемо чотири і дізнаємось, скільки залишилося. Відповідь до задачі. Залишилося шість шматків пирога. Задачу розв'язали. Завдання четверте. Запиши склад чисел дев'ять і десять. Розгляньте будиночки та згадайте, як записувати склад чисел. Отже, у нас є будиночок, в якому живуть цифри. На одному поверсі живуть цифри, які в сумі будуть складати число дев'ять. Наприклад, шість додати три, то буде дев'ять. Запишемо. сім і два дорівнює дев'ять. Допишіть склад числа дев'ять та запишіть склад числа десять самостійно. Тисніть на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте, перечитайте вирази та запам'ятайте, як утворюється число дев'ять та десять.
Зошит, сторінка восьма. Завдання перше. Зафарбуй клітинки, у яких містяться числа першого десятка, олівцем жовтого кольору. А клітинки, у яких містяться числа другого десятка, олівцем зеленого кольору. Приготуйте два олівці жовтого та зеленого кольору. Перший десяток у нас числа від одного до десяти та другий десяток від одинадцяти до двадцяти. Зафарбуйте ці клітинки так, як пояснено в завданні. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. З'єднай кожну дитину з її повітряним змієм. На першому змії у нас десять додати шість. Це буде шістнадцять. З'єднуємо з хлопчиком, в якого є число шістнадцять. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Перевір, чи поласує ведмідь малиною, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. У нас є стрічка з маршрутом, ми починаємо рух по клітинках. Перша клітинка вгору, рухаємося, одна клітинка вгору, дві вправо, одна вниз, три вправо, дві вниз, одна вправо. Молодці! Ми йшли від клітинки до клітинки та й привели ведмедика до малинки. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!